Покажу свій дитячий садочок, де в мене ростуть мої живцьовані троянди. Одна з квітникарок запитала мене, як я живцюю троянди. Ось у мене тут цілий ряд уже Red Intuition. Це вже їм другий рік. Це Chandos Beauty. Це теж Red Intuition. Це вже їм другий рік. Це теж Chandos Beauty. Це ось для Rose de Катревен. Ну, а це мої малиші. Ось в такому стані вже можна баночку відкривати. Чи Чіпіндейл. Це Джубель, Celebration така. Вона вже квітувала в тому році. Так, Chandos Beauty один. Chandos Beauty ось інший. Так, це ось під баночкою Чіпендейл. Ще один. Ще все літо він буде під банкою. І зиму слідуючу. Живцювання — це не швидкий процес. Закриваємо його. Так. Ось тут у мене дуже бажаний лавсонг. Я цілу зиму до нього заглядала. Боже, як я його хотіла заживцювати. Малесенький. Все це літо він буде в мене ще під банкою. Кришечка буде відкрита. Ось так. Так, тут я сказала, в мене ще один чандос. Це в мене. Ой, хто ж це в мене, не знаю. Це взагалі малиші. Ці ще довго-довго будуть. Це, здається, з букета. Тепло було взимку на 8 березня. Наштрикала туди весною, і вони сидять. Так, це у мене Чіпіндейли. Ну, не знаю, що з цього вийде. Ось один малесенький. То там буде щось. А ці невідомо.
Це з тої, і це не пам'ятаю хто. Теж там малесенькі бутончики. Так, ну ось такі результати. Це ось Chandos Beauty. Chandos Beauty. Ешлі. Ешлі в мене вже є три кущі. В такому стані він ще буде ціле літо під банкою. Але відкрученою вже баночкою. Ага, ось у мене вже такі здорові. Олександра Овкен теж черенкована, живцьована. Одна, ось інша живцьована. І ось. Ось такі красиві вже кущі. Це їм вже 2 роки. Третій, три, мабуть. Так що живцювання — це не швидкий процес, але якщо ви дуже любите якусь троянду, то можна намагатися живцювати і не боятися, що вона буде замерзати зимою. Джублека. Ось як будуть троянди квітувати скоро, я покажу, як я їх живцюю в процесі. А це вже результатики. Джубилі вже квітувала в тому році. Чандос давав оцей квіточку. А цей ще не давав квіточку. Чіпіндейлик. Ох, і чекаю. Я ж вірю, що я не помилилась, що це мене чіпика була паличка. Ну, Лавсон, я точно знаю, що це він. Точно знаю. Як же я його чекаю. Чекаю, чекаю.